І до нас в студію завітав політолог Максим Джигун. Він є співзасновником консалтингової компанії. Максиме, вітаю. Дякую, що з нами вранці в марафоні. Ну, давайте обговорювати ці е, дуже протиречиві події, які відбуваються в Російській Федерації. Це фактично е, з вечора п'ятниці почали поступати такі заяви про те, що і Пригожин починає заявляти про те, що він йде на Міноборони скидати Шойгу. І от зараз захоплення Ростова-на-Дону вже Associated Press про це передає. Про що це все свідчить? Чим це, чим ця історія може закінчитися? Ваша думка?
Давайте розпочнемо з того, хто такий Пригожин та і як він взагалі з'явився в російській політиці і військовій справі. Це людина, яка з самого початку була своєї кар'єри наближеною до Путіна, людина, яка завдячує, власне, своєму зростанню кар'єрному, шаленому, швидкому, бізнесовому, військовому, політичному саме завдяки ньому. Це людина, яка відзначається своєю шаленою жорстокістю по відношенню не лише до сторони противника, тобто до України і українців, але й до свого особового складу, і яка в такий спосіб дуже серйозно контролює увесь цей свій особовий склад, яким е, управляє на полі бою. І третє, це людина, яка за останні місяці не отримала належного визнання за його мірками з боку російського суспільства, російського військового керівництва. Та, тобто Пригожина зазвичай кидали на найскладніші ділянки фронту. Це людина, яка втратила величезну кількість бійців, за різними підрахунками це кількадесят тисяч, принаймні в Бахмуті. І це людина, яка хотіла би посилення своїх політичних позицій і, вочевидь, політичної капіталізації. От, знаєте, можна такою білою ниткою крізь його кар'єру, принаймні за останні п'ятнадцять місяців, прослідкувати, що він прагнув е, якогось підвищення у статусі своєму політичному. І зрозуміло, що в нього сформувалася е, певна конфліктна ситуація, м'яко кажучи, із військовим керівництвом Росії, саме з Шойгу і Герасимовим. Ми пам'ятаємо всі.
Максиме, але дивіться, він же фактично йде ва-банк, він ставить себе поза навіть російськими законами, якщо такі існують, ну якісь правила гри все ж таки існують, але зараз його вже звинувачують у військовому заколоті. Що це означає? Що дуже складно в цій ситуації відіграти назад і передомовитися. Ну, от зараз, напевно, багато хто чекає, що вони зможуть там якось домовитися, але е, він поставив себе поза законом, так чи інакше.
Мені видається, що якби вони могли домовитися, то не було б цього маршу справедливості, чи як вони його називають, на території Російської Федерації. Справа в тому, що дійсно домовитися можливостей немає. Пригожин не дурна людина в тому плані, що він розуміє слабкість російської держави в цілому зараз. Він розуміє, які зусилля Російська Федерація направляє на поле бою в Україні, і те, що оборонятися всередині держави Можливості немає. І те, якими вони швидкими темпами дібралися, скажімо, до Ростова, от раніше казали, на Київ за три дня, а вийшло до Ростова за одну ніч, тому що вони вже контролюють навіть за декілька годин, вони контролюють місто і взяли всі центральні органи влади і військові е, частини.
За декілька годин фактично.
Тому мені видається, що цей конфлікт лише загострюватиметься. Знаєте, як кажуть українці, з вчорашнього вечора бажаємо успіху обом сторонам, аби вони поперебивали один одного. Принаймні це добре в тому контексті, що ось та вся техніка, ті колони, той особовий склад як російської армії, так і Ч В К Вагнера, вони не будуть зараз присутніми на території України. В цілому, по-інше, це значить те, що російська держава втрачає вплив. Путін особисто втрачає вплив. І хоч Пригожин зараз не говорить про те, що він виступає проти Путіна, фактично подібні марші, подібні військові операції, вони спрямовані проти держави як такої. І я впевнений, що Путін дуже незадоволений. І це дійсно, скажімо, гра у ва-банк. Я думаю, що Пригожин розраховує просто на слабкість державної машини і на те, що йому не зможуть чинити серйозного опору. Він хоче довести все мовою сили, як він це доводив на полі бою і як він це доводив по відношенню до своїх зеків, вбивць, яких він понабирав у свою військову кампанію.
Максиме, яка його мета? Щоб Путін вийшов, от, до речі, прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що скоро має бути якесь звернення президента Російської Федерації. Пригожин чекає, що Путін скаже, що Пригожин правий, він там відстороняє Шойгу і ставить на його місце Пригожина. Це є е, фінальною метою цього, цього демаршу.
Я думаю, що так. Ключова ідея тут в тому, аби довести взагалі Міністерство оборони, довести Генштабу те, що Пригожин є поважною особою, якій потрібно більше поваги, потрібно більше допомоги і потрібна підтримка. Але я думаю, що якби Путін повівся в такий спосіб, визнавши там, що Вагнер і Пригожин мають свій вплив і повинні мати інші відносини із тим же Міністерством оборони, то Путін зіграв би проти себе. Тобто зараз знаходиться Путін на певній політичній розтяжці, до речі, що не дуже типово, тому що він завжди демонстрував таку, знаєте, впевненість в собі і можливість вийти сухим із води в будь-якій ситуації.
Маніпулювати всіми цими конфліктами, напевно.
Але от зараз він змушений думати, чи то стати на стороні Пригожина і заспокоїти з нібито ситуацію, але з іншого боку дати розуміння іншим можливим приватним військовим компаніям, дати розуміння тому ж Легіону Свободи і Ер Де Ка, дати зрозуміти іншим відцентровим силам всередині Росії, що ось якщо можна так зайти в обласний центр Росії, то можна і по інших місцях зайти. І в такий спосіб він відкриє той ящик Пандори, створивши абсолютно непередбачувані обставини для свого майбутнього.
Максиме, будемо обов'язково слідкувати за розвитком цієї ситуації, тому що чекаємо, зокрема, і звернення Путіна, і тому, чи буде Пригожин далі захоплювати різні російські регіони. Але е...